Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 224-та доба протистояння ворогу. Українські військові вже розпочали деокупацію Луганщини. Про це повідомив начальник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Уже звільнено декілька населених пунктів області. І хто зна, та можливо якраз там зараз знаходиться телеведучий Даніель Салем. Він з перших днів захищає рідну землю, дітей та майбутнє України від окупантів. У телеведучого підростає донечка Санта Луна, яку тато військовий бачить лише через екран телефону. Як із фронту спілкується зі своєю єдиною дитиною по відеозв'язку, шоумен показав в Інстаграм. Продовжує зустрічатися з нашими захисниками на фронті Святослав Вакарчук. Днями він побував на Херсонщині, де поспілкувався з бійцями 24-ї окремої механізованої бригади, підтримав їх і записав спільне відео, яким поділився в соцмережі.
Всім привіт! Це південь України, Херсонський напрямок фронту. Це наші доблесні хлопці з 24-ї бригади з Львівщини. Передаємо привіт всій Львівщині, всій Галичині, всій Галичині, всій Україні. Слава Україні! Слава нації! Україна!
А от співачка Камалія використовує Інстаграм заради популяризації своєї творчості. Так, на її сторінці з'явилося нове відео. Саме ним Камалія повідомила про прем'єру своєї нової пісні в дуеті з репером Пол Хенк та кліпу на неї.
І зовсім не соромно дивитися на небо крізь сльози, коли місто в полум'ї, тікати чи не варто, залишимось фантомами, але на своїй рідній землі не відчуваємо втоми ми на чортовій війні. Кулями в серце наскрізь моє тіло, це не зупинило мене. Не спимо, мерзнемо, поки все горіло. Боже, коли все мине.
Інстаграмом користуються і українські метри Михайло Поплавський і Павло Зібров. А ще вони продовжують давати майстер-класи для молоді. Відповідний ролик з'явився на офіційній сторінці КНУКІМ у соцмережі Інстаграм.
Добрий день, добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно! Наше тіло – це інструмент. Но їх треба розбудити вправами. Вправи дуже прості.
Саме головне, по-перше, віра в себе. Друге, вибрати пісню свого життя. Хіт.
А от гурт The Hard Kiss приєдналися до серії благодійних концертів українського фестивалю «Атлас», спрямованих на збір коштів на евакуацію українських дітей-сиріт, що постраждали від війни. І ось стало відомо, що рокери завітають до Туреччини. Після вони планують виступити ще й у Польщі.
Небезпечні знаю, ми не знаю це. Коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце. Пам'ятай про це, моє сонце.
Ми ж продовжимо спостерігати за останніми новинами російсько-української війни, а ще за життям українських зірок у тилу наших захисників. І радимо вам підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. ТІМ Каст.